Осінні похмурі дні надихають готувати щось смачненьке до чаю. І мені захотілося спробувати зробити медовий рулет з вишнями. Для цього нам знадобиться натуральний мед, як в пасіки Громового. В рулет використовую соняшниковий. Додаємо масло, цукор, підігріваю, додаю соду, сметану і яйце. Перемішую і всипаю борошно. Розрівнюю по формі та випікаю. Після охолодження перемазую вершковим кремом та викладаю вишні. Скручую рулет і відправляю в холодильник. Завершуючим етапом буде прикрашання медового рулета і чаювання, щоб не лише зігрітися і насолодитися, а й зміцнити імунітет, я обрала обліпихову насолоду, яка дає користь і неймовірний смак з тієї ж самої пасіки. Всім смачного!